Свої можливості був з нами і першого грудня, є сьогодні також разом з нами. Я прошу сюди на сцену єпископа Вишгородського, намісника Михайлівського Золотоверхого монастиря, за стінами якого отримали прихисток люди тоді, які тікали від цих катів. Агапіта, просимо на сцену. Я прошу Володимира єпископа Вишгородського Подільської Української автокефальної православної церкви. Я прошу єпископа Курії Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви Богдана, протоієрея Української греко-католицької церкви Олексу Петріва, голову Собору Незалежних Євангельських церков Анатолія Калюжного, єпископа Християнської об'єднаної Євангельської церкви Сергія Балюка. Власне, власне, розпочне нашу всенародну українську молитву, звернення до Бога, навернення нас всіх на те праведне діло, біль серця, яка нас сюди привела. Розпочне її єпископ Вишгородський, намісник Михайлівського Золотоверхого монастиря Агапіт.
Ваше блаженство, ваше преосвященство, всечесні отці, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! двадцять два роки тому Господь дарував нам незалежність, незалежність нашій українській державі. Протягом усього цього часу Він неодноразово випробовував нас. І сьогодні знову Господь посилає нам випробовування. Випробовує для того, чи ми дійсно достойні незалежної самостійної української держави, чи ми достойні звання українця. Я із певність, з певненістю можу сказати, що так, ми достойні мати свою самостійну незалежну українську державу і називатися українцями. Українська церква разом із українським народом У всіх храмах Української церкви щодня звершується молитва. Ми молимося за те, щоб Господь відвернув від нас усяке зло, усяку ненависть, неправду, а щоб Господь дарував нам любов, любов до української землі, любов до своєї держави, любов один до одного. І тому зараз я усіх вас, весь цей Майдан, усіх священнослужителів закликаю молитися разом із нами, повторюючи слова Господньої молитви «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Богу і слава Україні!
Шановна дорога громадо, хай ця молитва освятить наш розум, наші душі, наші серця. Господи, помилуй нас!
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас.